Ефект дзеркала – явище, про яке говорили ще давні філософи, хоча слова «емпатія» тоді не знали. Платон вважав, що душі впізнають одна одну через внутрішній рух, який відбувається поза словами. У східних традиціях це називали відлунням енергії, здатністю однієї душі відчувати іншу настільки глибоко, що зникають усі маски. Сучасна психологія лише підтвердила те, що знали мудреці. Поруч із деякими людьми ми почуваємося інакше – відкрито, щиро, іноді навіть боляче. Емпати – це ті, у кого дзеркальні нейрони працюють особливо активно. Відкриті італійським нейрофізіологом Джакомо Ріццолаті, вони відповідають за здатність розуміти почуття інших, ніби проживаючи їх разом із ними. Завдяки цьому емпати глибоко співпереживають, відчувають чужий біль і радість, ніби свої, тому їхня свідомість і серце стають емоційним дзеркалом для інших. Емпат не просто бачить поведінку людини, він відчуває те, що стоїть за нею. Посмішка, у якій ховається втома, голос із напругою, очі сповнені суму. Усе це він зчитує інтуїтивно. Такі зустрічі ніколи не минають безслідно. Люди, які роками ховали свій біль, поруч із емпатом відчувають, як ці шари починають танути. Для одних це полегшення, ніби вперше вдалося дихнути вільно. Для інших – тривога, бо відображення в цьому живому дзеркалі занадто правдиве. В історії є чимало прикладів людей із глибокою емпатією. Будда, який залишив палац, побачивши страждання. Франциск Асійський, що співчував навіть птахам. Матір Тереза, котра пробуджувала в принижених гідність одним дотиком. Їхня сила у присутності, яка лікує навіть мовчанням. Психолог Карл Роджерс писав, що щире розуміння без осуду може змінити людину глибше, ніж будь-яка терапія. Саме емпати створюють простір безпеки, де не треба нічого приховувати, де можна просто бути собою. Емпати вбирають емоції інших, тому їм потрібна тиша і самотність, щоб очистити своє внутрішнє дзеркало. І все ж, попри втому, вони залишають у серцях людей слід, який не зникає. Можливо, саме завдяки таким людям світ і досі здатен відчувати. Емпати – невидимі лікарі душі, які повертають людяність у світ, що ховає почуття за екранами. Вони нагадують, ми всі віддзеркалення одне одного, і справжня сила не в захисті, а в сміливості бачити, приймати і розуміти. Так народжується зцілення.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.